Не тільки помитися, але й попрати і висушити одяг просто на позиціях. Івано-Франківська громада передала військовослужбовцям 109-го батальйону бригади «Едельвейс» банно-пральний комплекс з автономним живленням. Виготовляла його на Івано-Франківському локомотиворемонтному заводі. Автономну баню просили бійці десятки. Кажуть, такий комплекс необхідний особливо восени і взимку, щоби між боями підтримувати особисту гігієну.
Коли почали будувати цей банний комплекс, ми орієнтувалися на побажання військових. Відповідно, тут зроблено все, щоб можна було і в зимовий період, осінній період, щоб там було максимально тепло, щоб мінімум зробили автономно, щоб можна було би, якщо є генератор, працює генератор, можна від генератора, немає там пального, можна самий котел з вулиці на твердому паливі, відповідно воно буде працювати. Всі дрібниці були враховані, вішалки, щоб не було там зручно присісти, роздітися, можна помити, викати зуби, покупатися.
У комплексі є три душові кабіни, пральні та сушильні машини. Там, каже директор заводу, воїнам буде тепло та комфортно.
Ми отримали фактично контейнер торговий і з проханням від наших військових, від наших хлопців, щоб з нього зробити прально-банний комплекс. Відповідно, з нашими фахівцями взялись за цю роботу і утеплили його спеціальною піною, гідроізоляція, вагонка. Крім того, докупили дві пральні машинки, сушку, встановили вмивальник, три душові кабіни, два бойлера, один електричний від генератора, другий на дровах.
За комплексом приїхав військовослужбовець 109-го батальйону 10-ї бригади «Едельвейс» водій Михайло Чуплак. Каже, якраз перед осіннім холодом банний комплекс користуватиметься попитом.
Літом нема аж такої проблеми, а зимою є. Бо літом є душові, зроблять самі, і є стави, що можна піти покупатися, помитися, а зимою дуже важко.
Один такий банно-пральний комплекс майстри локомотиворемонтного заводу виготовляють за 2-3 місяці. За цей час звичайний торговий контейнер перетворюється на пересувну, абсолютно незалежну душову станцію.
В одній з поїздок на схід, в черговій, були хлопці 109-го батальйону 10-ї гірсько-штурмової бригади. Ну і висловили тоді таке бажання, що такий комплекс їм потрібен і пригодиться для особливо осінньо-зимовий період часу, коли погода погіршується, треба помитися, треба прийняти душ. Ну і це важливо, важливо такі, що хлопці будуть мати своє, тобто ні в кого вже не позичати, нікого не просити. І вирішили зробити. Дякую локомотиворемонтному заводу, який дуже багато робить таких різних речей важливих для наших військових. Ну і, зокрема, колективу нашого заводу, який зробив цю баню.
Віталія Куч, Віталій Магалатій, телеканал 402.